Вас вітаю тубканал Окіан Трейт. Твердосплавні фрези це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і лагованими сталями, чивуном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу від торгової марки Агір, інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Пройдемо до основних характеристик фрези: діаметр хвостовика складає 4 мм, діаметр ріжучої частини 3,5 мм, довжина ріжучої частини 7 мм. При загальній 50 мм. На нашій фрезі розташовані два зуба, що чудово підходить для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшої кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC-58. Покриття ті сін підвищує її термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фризування Матеріалів, включаючи сталь, нержувіча сталь, чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ушінкрапочка.ю. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставка будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.